І якщо ми з вами подивимось на графік, то побачимо, що загальний розлок закінчиться у нас у двадцять шостому році. Ось ця вся зона — це буде зоною накопичення крупного ігрока. Я рекомендую, друзі, якщо монета спуститься до одного долара і нижче. Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні ми розберемо топовий проект топ сто CoinMarketCap, проект dydx. А перед цим, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Я стараюсь для вас робити топову інформацію, стараюся робити тільки огляди на класні проекти, які реально заслуговують нашої уваги. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали до огляду. І так, друзі, dydx проект займає топ один місце по об'єму торгів на CoinMarketCap. Знаходиться вона взагалі в рейтингу в топ сто входить, бачимо ранг сто. Торгується зараз по два сорок п'ять долара. Капіталізація її становить зараз триста вісімдесят два мільйони доларів. І в циркуляції знаходиться тільки шістнадцять відсотків монет, це сто п'ятдесят шість мільйонів монет. Давайте зараз взагалі розглянемо, що це за проект dydx. І так, dydx – це токен управління для протоколу рівня два одноіменної децентралізованої біржі криптовалюти, що не є опікуном. Він служить для полегшення роботи рівня два і дозволяє трейдерам, постачальникам ліквідності та партнерам робити внесок у визначення майбутнього протоколу як спільноти. Тобто власникам цих токенів надається право пропонувати зміни на рівні Layer два, і також в них є можливість отримати прибуток за рахунок цих ставок на токени, та також знижки на комісію. Біржа dydx підтримує спотову торгівлю, але основна увага платформи поділяється на деривативам і маржинальній торгівлі. Я нагадую, друзі, що в основному на децентралізованих біржах в нас присутня тільки спотова торгівля, тобто ми можемо обміняти наші монетки, але не можемо торгувати з плечами, як, наприклад, це робимо на Binance або на других централізованих біржах. Це взагалі така основна суть цієї біржі і цього проекту. Біржа була заснована у дві тисячі сімнадцятому році з понад десяти мільйонами доларів початкового венчурного фінансування та запрацювала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Засновником dydx є досвідчений програміст із досвідом роботи в технології блокчейн. Він вперше увійшов в криптовалютний простір у дві тисячі п'ятнадцятому році, отримавши роботу інженера-програміста в Coinbase. Ви знаєте, що Coinbase – це топова біржа також американська. Що робить dydx унікальним? Платформа підтримує маржинальний трейдинг, фінансовий продукт, який дозволяє інвесторам збільшити доступ до цифрових активів за допомогою кредитного плеча, тобто те, що я говорив. Ізольована маржа dydx дозволяє користувачам призначити певні кошти на рахунок як частину торгівлі, тоді як крос-маржа використовує всі активи, які трейдер зберігає на платформі. Зараз біржа пропонує максимум двадцятип'ятикратне кредитне плече на синтетичні активи без терміну дії. Після внесення коштів на рахунок користувачі dydx автоматично починають отримувати відсотки, оскільки їхні активи вносяться до глобального кредитного пулу, специфічного для кожної криптовалюти. Так, я думаю, друзі, ви зрозуміли основну суть цього проекту. А зараз давайте перейдемо до інвесторів, до фондів, які інвестували в проект, та розглянемо токеноміку.
Для цього переходимо на сайт CryptoRank. На CryptoRank монетка знаходиться на сто тринадцятому місці. Давайте подивимось з вами інвестори, які інвестували в проект. Дивіться, у нас тут є Three Arrows Capital, Hashed Fund, Paradigm, Dragonfly, Polychain, Andreessen Horowitz, HashKey, Electric Capital. Тобто взагалі тут є самі топові фонди. Давайте навіть з вами подивимось один із них, наприклад, Dragonfly. Я не буду навіть говорити про Andreessen Horowitz і Three Arrows Capital. Давайте хоча б подивимось про Dragonfly. Дивіться, вони інвестували Polygon, Avalanche, Cosmos, Aptos, Near Protocol. Ми вже знаємо з вами, що це не скамові проекти. Далі дивимось, давайте HashKey Capital. Інвестували в дот, також Cosmos, Mina Protocol, OneInch. Далі давайте подивимось Electric Capital, куди інвестували. Бачимо, Ефір тут є, Near Protocol, проект Celo, Mina Protocol також, Hashflow, який ще не, також не показав свого росту. Так, друзі, а зараз ми перейдемо на сайт DropsTab і тут взагалі подивимось також про токеноміку взагалі і коли буде розлок монет. Тут дивіться, у нас тут також можемо подивитися, які фонди інвестували. Давайте подивимось циркуляція. Взагалі розблоковано у нас зараз двадцять один відсоток монет, тобто двісті десять мільйонів монет розблоковано і сімсот вісімдесят дев'ять заблокованих ще є. Взагалі циркуляції буде один мільярд монет. Нижче тут одразу подивимося, що на аірдропи були виділено сімдесят п'ять мільйонів монет. Далі в нас є Trading Rewards, те, що ми з вами говорили ось недавно, це, це ті монетки, які будуть е, виділятися людям, які активно торгують на цій платформі. Бачимо, що є тут ком'юніті також монетки, також монетки ліквідності, інвестори. Бачимо, заблоковано є двісті сімдесят сім мільйонів монет. Стосовно розлоків монет, давайте подивимось. Найближчий розлок був у нас чотирнадцятого березня і розблокувало шість і чотири мільйонів монет. Перед цим було чотирнадцятого лютого, також шість і чотири мільйони монет розблоковано було. І якщо ми з вами включимо вкладочку Upcoming, це ті, які будуть розблоковуватися в майбутньому, то хочу одразу вам показати, що основна частина, дивіться, друзі, основна частина буде сто п'ятдесят мільйонів монет, буде розблоковано у нас в грудні, третього грудня, ну, коротше, в грудні двадцять третього року. Якщо ми нижче прогортаємо, то побачимо одразу з вами, що які монети були на airdrop виділені, вони вже були розблоковані і були вже влиті в ринок. Так, друзі, давайте я одразу я перевів на українську, щоб було більш зрозуміло нам. Дивіться, airdrop було виділено вже співробітники і майбутні працівники. Це, я так розумію, розробникам. Буде ще розблоковано в грудні, як я казав. Ось бачите, основна частина тут буде. І інвесторам буде також почнеться розблоковуватись також в грудні. Але, на мою думку, інвестори, звичайно, не будуть зливати цю монету по такій ціні. Вони, наоборот, будуть накопичувати. Як бачимо, зараз у нас розблоковуються торгові винагороди, винагороди постачальників і різні пули. Пули ліквідності також є. І якщо ми з вами подивимось на графік, то побачимо, що загальний розлок закінчиться у нас у двадцять шостому році, а монети інвесторів і розробників закінчаться у двадцять шостому році в травні місяці.
Так, друзі, стосовно ще пару слів е, сайта Messari крапка ай о. Тут, коли дивимось циркуляцію, нажимаємо, це ті монети, які виходять. Бачимо, що тут є розлоки, бачимо, що зараз знаходиться сто п'ятдесят п'ять мільйонів монет. Вони тут потихеньку розблоковуються собі. І тут побачимо, що за останній рік було сімдесят один процент монет. Якщо ми тут трошки нижче подивимось, то бачимо, що двадцять четвертого березня у нас було сто п'ятдесят два мільйони монет, потім двадцять п'ятого березня було вже сто п'ятдесят три мільйони монет. Тобто потихеньку собі також розблоковується монета. Так, друзі, стосовно Твіттера, коли ми перейдемо, то побачимо, що тут є двісті тисяч підписників у них. Бачимо, що проект розвивається, виставляють постійно новості, якісь оновлення, навіть показують нам ходлити цю монету. Також різні якісь партнерства вони заключають, договори. А якщо ми з вами нажмемо цю вкладочку, то ми перейдемо на саму цю біржу і зможемо з вами подивитися, як вона взагалі виглядає. Сайт, до речі, дуже гарно зроблений. Давайте нажмемо одразу торгівля. Дивіться, коли ми нажали цю вкладочку, то у нас тут одразу підключається наш кошельок MetaMask або Trust Wallet, який ви там використовуєте. Як бачимо, що у нас тут є, можна вибрати собі позицію, торгову пару, яку ми хочемо. Дивіться, ми тут собі вибираємо біткоін, Solana, все, що ми хочемо торгувати. Я, звичайно, не рекомендую вам торгувати з кредитними плечами, бо це дуже великий ризик. Добре, друзі, а зараз перейдемо до графіку і подивимося, скільки монета може коштувати в майбутньому. І так, у нас зараз відкритий графік dydx. Максимальна ціна у нас була двадцять сім доларів, мінімальна спускалась до рівня одного долара. Як бачимо, ми чітко прийшли до рівня одного долара і побачимо, побачили одразу реакцію з вами. Від максимальної ціни монета спускалась на дев'яносто шість відсотків. Так, друзі, давайте з вами визначимо одразу основні наші цілі для цієї монети. Я для цього використовую зазвичай Fibonacci, провожу її від лоя до хая. Так, ми провели з вами Fibonacci. Основні цілі для цієї монетки це, звичайно, предыдущий хай в районі двадцяти семи доларів. Потім у нас йде рівень один двісті тридцять шість по Fibo, це шістдесят доларів, один і п'ять сто сорок чотири долари і один шістсот вісімнадцять як основний, це район двісті доларів за монету. Якщо ми з текущих з вами поміряємо з сьогоднішньої ціни до двохсот доларів, то це може бути у нас вісімдесят іксів. Якщо сьогодні у нас капіталізація монети у нас становить триста вісімдесят мільйонів доларів, то якщо ми візьмемо район двісті доларів, то капіталізація має бути монетки приблизно тридцять мільярдів. Скажу одразу, що я вірю, що цей проект буде капіталізацією мінімум десять-двадцять мільярдів, бо це є унікальний проект, це є децентралізована біржа, і я вірю, що децентралізація буде в подальшому розвиватись дуже сильно. Одразу вам скажу, друзі, що мінімальну ціль, яку я чекаю по цій монеті, це мінімум сто доларів. Мінімум. Максимум це може бути двісті доларів. Ось ця вся зона, яка починалась у нас у двадцять другому році в травні місяці, і до кінця цього року, двадцять третього, Ось ця вся зона — це буде зоною накопичення крупного ігрока. Чи дадуть нам ціну в один долар? Я думаю, що дадуть. Бо, як пам'ятаєте, ми з вами бачили, що основний розлок буде, великий такий розлок монет буде це в грудні, тобто цієї зими. Але першу зону я би рекомендував вам би першу покупку робити це на рівні, це рівень один і п'ять, один і шість долара. Давайте, бо дивіться, у нас тут монета падала, був, була реакція, потім ми пробили. І бачите, ми тут не раз відталкувались від цього рівня, тобто це є такий е, хороший рівень для цієї монети, рівень підтримки. І першу покупку цієї монети я би рекомендував вам робити на рівні один і шість долара, один і п'ять, один і шість. І деяку частину, звичайно, залишити на рівні одного долара. Е, найближча ціль, до якої може дорости ця монета, якщо біткоін зараз піде в ріст. Давайте проведемо ще раз Fibo і подивимось, це у нас буде район, район один і п'ять або нуль шістсот вісімнадцять, це буде район п'яти з половиною доларів приблизно. Якщо з текущих, то це буде приблизно, ну, сто процентів ще може дати нам. Це, звичайно, якщо буде якийсь альтсезон. Але найближчим часом якогось там тузимуна не буде. Я очікую, що монета покаже якусь корекцію просто до цього всього падіння. Тобто ось таку корекцію подивимось, і потім, скоріше всього, можемо навіть е, спуститися до одного долара, а можливо, навіть якщо сильно дуже буде, буде падати біткоін, то можливо навіть і пробити трошки нижче. Я рекомендую, друзі, якщо монета спуститься до одного долара і нижче, купляти її і не боятися. Звичайно, це не фінансова рекомендація, але я би так робив би. Ще пару слів хотів сказати, друзі, дивіться, у нас максимальна капа у нас була п'ять і чотири мільярда доларів, і це був не, не бичий ринок. Дивіться, у нас зараз монетка коштує триста вісімдесят мільйонів доларів. Якщо буде бичий ринок, ну представте, ця цифра збільшиться на мінімум в чотири, в три-чотири рази, це буде двадцять мільярдів. А я вірю, що цей проект буде приблизно двадцять-тридцять мільярдів, і якщо, якщо все буде добре з біткоїном і, і з ростом майбутнім, то я думаю, що ця монета обов'язково покаже нам класний результат на дистанції. Тому на якийсь процент від депозиту вона має бути у вас обов'язково в портфелі. Не фінансова рекомендація, звичайно. Ось такі мої думки були стосовно цього проекту. Якщо вам сподобалось, друзі, обов'язково тисніть лайк, підписуйтесь на канал, я буду дуже вдячний. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім пока!